На наступному тижні, двадцять другого в середу, двадцять другого березня в середу, у нас відбудеться літургія передосвячених дарів в середу, не в п'ятницю. В п'ятницю літургії передосвячених дарів не буде. У нас раз на тиждень буде така літургія. Це літургія постовим чином, з земними поклонами. Це надзвичайно важливе богослужіння Великого посту. І на цьому тижні це буде в середу. А в п'ятницю у нас буде богослужіння поминальне о чотирнадцятій годині, поминальне богослужіння, після якого ми служимо пасію. Поминальне богослужіння присвячене пам'яті тих наших батьків, матерів, братів і сестер, що пішли від цього світу. Ми їх поминаємо поіменно на цьому богослужінні, поіменно їх будемо поминати, як і на другому, і на третьому тижнях, так і на четвертому тижні поіменно будемо їх поминати. А потім буде пасія, а пасія – це спогад про страждання Христові. Ми намагалися сьогодні зрозуміти, для чого нам споглядання страждань Христових. Воно відкриває нам сутність і нашого світогляду, до речі. І тому це дуже важливе богослужіння. Ми читали про страждання Христові за Євангелієм від Матфея, за Євангелієм від Марка. На цьому тижні, найближчому, ми будемо читати за Євангелієм від Луки. В суботу буде літургія о десятій годині. Після літургії і панихіди у нас буде соборування, яке ми будемо вчиняти, ну, всіма тима, з усіма тима, тими священниками, які будуть в храмі. Ми вже маємо цей досвід, ми вже не раз так відслужили, це було дуже приємно служити так. А потім вже будемо дивитися, як там будуть складатися наші вечірні богослужіння. Після, після соборування ми щось відслужимо, само собою. Ну і нарешті в наступну неділю у нас о десятій годині літургія. Так, оголошення я завершив.